Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – додавання і віднімання мішаних чисел. На попередніх відеоуроках ми окремо знайомилися з додаванням мішаних чисел, окремо знайомилися з відніманням мішаних чисел. Сьогодні на відеоуроці будемо розв'язувати завдання на додавання та віднімання мішаних чисел. Пригадаємо, додавання мішаних чисел та віднімання мішаних чисел ми ілюстрували наглядними прикладами. Зверніть увагу зараз на екран. 1,3 додати 2,1. Життєвий досвід нам підказує, дивлячись на малюнок із нашою славнозвісною піцею, що в результаті ми одержимо 3,4. Отже, для додавання мішаних чисел цілі частини додають до цілих, а дробові до дробових. Звернемося до віднімання мішаних чисел. Наступний приклад. Від 2,3 відняти 1,1. Знову ж таки, наш наглядний приклад показує нам, що в результаті ми одержимо 1,2. Таким чином, щоб відняти два мішані числа, треба окремо відняти їхні цілі частини та їхні дробові частини. Розглянемо правила додавання мішаних чисел. Щоб знайти суму двох мішаних чисел, треба додати цілі частини даних чисел, додати дробові частини даних чисел, а потім одержані суми додати. Наведемо приклад. 2,5 додати 3,4, додаємо цілі частини 2 додати 3, буде 5, додаємо дробові частини 5 одинадцятих додати 4 одинадцятих, одержимо 9 одинадцятих, а в результаті мішане число у відповіді 5,9. Ми можемо не розписувати за правилом, так як зараз робили в цьому завданні, можемо писати коротко. Наступний приклад. 4,2 додати 5,1, додали цілі частини, додали дробові частини, результат 9,3. Розглянемо ще приклади. 2,4 додати 5,1, додаємо цілі частини, додаємо дробові частини і одержуємо результат 7,5. Наступний приклад. 2,7 додати 3,4. Додаємо цілі частини, додаємо дробові частини і одержимо 5,11. Зверніть увагу, що ми одержали дробову частину мішаного числа 11 дев'ятих, яка виявилася неправильним дробом. В цьому випадку неправильний дріб треба перетворити у мішане число, тобто виділити цілу частину.
Отже, це буде 5 цілих додати 11 дев'ятих, а неправильний дріб 11 дев'ятих, виділяємо з нього цілу частину і одержимо мішане число 1,2 та додати 5 наших цілих, ми одержимо відповідь 6,2. Отже, запам'ятовуємо, якщо дробова частина суми виявилась неправильним дробом, то з неї виділяють цілу частину і додають до цілої частини суми. Розглянемо правило віднімання мішаних чисел, якщо дробова частина зменшуваного більша за дробову частину від'ємника. Щоб знайти різницю двох мішаних чисел, треба відняти цілі частини даних чисел, відняти дробові частини даних чисел, а потім одержані різниці додати. Розглянемо приклад. 5,8 відняти 2,3. Віднімаємо цілі частини 5 відняти 2, віднімаємо дробові частини 8 сімнадцятих відняти 3 сімнадцятих і одержимо результат 3,5. Ми розписували в цьому завданні згідно правилу, можемо це робити усно і записувати коротше. 7,8 відняти 4,3, віднімаємо цілі частини 7 відняти 4, 3 цілих в результаті одержимо, віднімаємо дробові 8 дев'ятнадцятих відняти 3 дев'ятнадцятих, 5 дев'ятнадцятих одержимо, а в результаті мішане число 3,5. Розглянемо, як від натурального числа відняти мішане число. Від 10 треба відняти 4,2. Для цього застосуємо спосіб позичання однієї цілої у натурального числа. Тобто натуральне число 10 ми можемо записати як 9 додати 1 ціла. Далі одну цілу ми можемо записати як 5 п'ятих. Тобто 9 додати 5 п'ятих, і ми можемо записати це як 9,5. Таким чином, ми перетворили зменшуване і продовжуємо приклад. 9,5 відняти 4,2. Виконуємо віднімання. Віднімаємо цілі частини 9 відняти 4 буде 5 цілих. І віднімаємо дробові частини 5 п'ятих відняти 2 п'ятих буде 3 п'ятих. Результат 5,3. Таким чином, запам'ятайте корисний спосіб позичання однієї цілої у натурального числа для таких прикладів.
Розглянемо тепер, як знайти різницю двох мішаних чисел, якщо у зменшуваного дробова частина буде менша за дробову частину від'ємника, так як ми зараз бачимо на прикладі. 7,2 відняти 4,3. І зверніть увагу, що дробова частина зменшуваного 2 п'ятих буде менша, ніж дробова частина від'ємника 3 п'ятих. В цьому випадку також застосовуємо спосіб позичання однієї цілої у зменшуваного. А саме, у зменшуваному у нас 7 цілих, і ми можемо 7 цілих записувати як 7 додати 1 ціла, а одну цілу ми запишемо як неправильний дріб 5 п'ятих. Запам'ятайте, ми це можемо зробити і раніше, ми на це вказували, ось таким чином одиничку замінили. Далі свої 2 п'ятих, ті, що в умові, все це ми розписували наше зменшуване. Продовжуємо відняти 4,3. Отже, ми одержимо 6,7 відняти 4,3. Можемо виконувати віднімання. 6 відняти 4 буде 2 цілих, 7 п'ятих відняти 3 п'ятих буде 4 п'ятих. Відповідь 2,4. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер 1260. Перше завдання – знайти значення виразу. Записуємо умову 18,17 відняти 4,16 та додати 10,5 23. Виконуємо дії послідовно. Спочатку дія віднімання, а саме 18,17 відняти 4,16 одержуємо. Віднімаємо цілі частини. 18 відняти 4 – 14 цілих. Віднімаємо дробові частини. 17 23 відняти 16 23 – 1 23. І продовжуємо. Нам далі треба додати 10,5 23. Щоб додати два мішаних числа, додаємо цілі частини. 14 додати 10 – 24 цілих, додаємо дробові частини і одержуємо 6 23. Результат 24,6 23. Друге завдання – умова 23,34 відняти 17,12 та відняти 5,22 37. Виконуємо дії послідовно. Спочатку будемо віднімати 23,34 відняти 17,12 37. Віднімаємо цілі частини. 23 відняти 17 дорівнює 6 цілих, віднімаємо дробові частини. 34 37 відняти 12 37 дорівнює 22 37. І продовжуємо далі. Треба відняти 5,22 37. Віднімаємо цілі частини. 6 відняти 5 буде 1 ціла. Віднімаємо дробові частини. 22 37 відняти 22 37 дорівнює 0. Це означає, що дробової частини у відповіді не буде. Відповідь 1 ціла. Розглянемо номер 1267 з першого по четверте завдання. В першому завданні умова в дужках 7 цілих відняти 2,3, закрили дужку, додати 4,10. Я пропоную виконати це завдання по діях. Візьмемо в першій дії, це дія в дужках, від 7 цілих відняти 2,3. Будемо позичати одну цілу у зменшуваному. У нас 7 цілих ми можемо записати як 6 цілих додати 1 цілу та далі відняти 2,3. Потім одну цілу ми запишемо як 11 одинадцятих і одержимо 6,11 і відняти 2,3. Віднімаємо цілі частини 6 відняти 2 – 4 цілих, віднімаємо дробові частини 11 одинадцятих відняти 3 одинадцятих – 8 одинадцятих. Результат 4,8. Другою дією будемо виконувати дію додавання. 4,8 додати 4,10. Виконуємо додавання. Цілі частини додаємо 4 додати 4 буде 8 цілих, додаємо дробові частини. 8 одинадцятих додати 10 одинадцятих дорівнює 18 одинадцятих. Звертаємо увагу, що дробова частина нашої суми є неправильним дробом. 18 одинадцятих – це дріб неправильний. І тому зараз будемо виділяти цілу частину. 8 додати 18 одинадцятих, виділяємо цілу частину. 18 одинадцятих неправильний дріб. 11 поміститься в числі 18 один раз, і тоді цей дріб буде дорівнювати 1 ціла 7 одинадцятих. Інше пояснення, щоб неправильний дріб 18 одинадцятих ми з вами перетворили у мішане число, нам треба 18 чисельник поділити на знаменник 11, беремо по одному, віднімаємо, 18 мінус 11 буде 7, це остача, і тоді неповну частку 1 ми записали як цілу частину, а остачу записали в чисельник дробової частини. Виконуємо додавання. 8 цілих додати 1,7 буде 9,7. Це буде відповідь. Я відділю зараз ці додаткові наші записи. Завдання виконано, і ми пишемо відповідь у першому завданні 9,7. Друге завдання розглянемо. Зараз я переключу, мабуть, колір, щоб нам було наглядніше спостерігати на екрані. Отже, друге завдання – умова. 12,1 відняти в дужках 5,4 додати 3,6. Знову ж таки виконуємо першу дію в дужках. Перша дія 5,4 треба додати 3,6. Виконуємо додавання. Цілу частину до цілої частини. 5 додати 3 буде 8 цілих. Дробові частини додаємо і одержуємо 10 сьомих. Ми одержали дробову частину мішаного числа, яка є неправильним дробом. Тому розписуємо 8 додати 10 сьомих, 10 сьомих дріб неправильний, виділяємо цілу частину. 8 записуємо без змін, 10 сьомих неправильний дріб, виділяємо цілу частину, буде 1,3. Виконуємо тепер додавання цілих частин. 8 додати 1 дорівнює 9,3. Ми виконали дії в дужках. Нам залишилося другу дію зараз виконати віднімання. Від 12,1 нам треба відняти 9,3.
Бачимо, що від дробової частини 1 сьома не можемо відняти дробову частину 3 сьомих. Будемо позичати одну цілу одиницю у зменшуваного. У нас 12 цілих, ми одну цілу позичимо, залишиться 11 цілих. Одну цілу, ту, що позичили, ми записуємо як 7 сьомих, та наші 1 сьома з умови разом буде 8 сьомих, і відняти 9,3 сьомих. Виконуємо віднімання. 11 відняти 9 дорівнює 2 цілих, 8 сьомих відняти 3 сьомих буде у нас 5 сьомих. Результат 2,5 сьомих записуємо 2,5 сьомих. Наступне завдання продовжуємо. Третє завдання у нас знову ж таки заданий вираз. І для того, щоб ми без помилочок виконали це завдання, ми будемо з вами виконувати його по діях. Отже, в третьому завданні першою дією буде дія в дужках. 5,6 відняти 3,2. Виконуємо віднімання, цілі частини віднімаємо. 5 відняти 3 дорівнює 2 цілих. Віднімаємо дробові частини. 6 сьомих відняти 2 сьомих буде 4 сьомих. Результат 2,4 сьомих. Друга дія також буде у других дужках, а саме 9,3 відняти 8,4. Бачимо, що від дробової частини зменшуваного 3 сьомих не можемо відняти дробову частину від'ємника 4 сьомих. Будемо позичати одну цілу у зменшуваному. У нас було 9 цілих, позичаємо одну цілу, буде 8 цілих. Одну цілу, ту, що ми позичили, ми записуємо як 7 сьомих, та свої 3 сьомих, це буде 10 сьомих. І відняти 8,4 дорівнює. Ми будемо віднімати цілі частини. 8 відняти 8 буде 0 цілих, але не прийнято писати 0 на початку числа. Залишилось відняти дробові частини. 10 сьомих відняти 4 сьомих, ми з вами одержимо 6 сьомих. І третьою дією нам треба виконати 2,4 відняти 6 сьомих.
Знову будемо позичати одну цілу. Було 2 цілих, одну позичимо, залишається 1 ціла. Одну цілу, ту, що ми позичили, ми записуємо як 7 сьомих та наші 4 сьомих, разом 11 сьомих, відняти 6 сьомих. Віднімаємо 1,11 відняти 6 сьомих, одержуємо 1,5 сьомих. Це і буде відповідь у нашому завданні, дорівнює 1,5. Переходимо до четвертого завдання. В четвертому завданні, давайте я отак відділю, щоб було зрозуміло, що ми починаємо нове завдання. Четверте завдання. В дужках 5,1 додати 3,3, закрили дужку, відняти 4,2. Першою дією виконуємо дії в дужках. 5,1 додати 3,3. Додаємо цілі частини 5 додати 3 дорівнює 8 цілих, додаємо дробові, 1 четверта плюс 3 четвертих буде 4 четвертих. Ми вже знаємо, що 4 четвертих – це 1 ціла, тобто до наших 8 цілих ми додамо ще одну цілу і одержимо 9 цілих. Другою дією від 9 цілих треба відняти 4,2. Будемо позичати одну цілу. Було 9 цілих, ми запишемо 9 як 8 додати 1 ціла, 8 додати 1 ціла. Продовжуємо відняти 4,2, тут розпишемо. Одну цілу можемо записати як 17 сімнадцятих і запишемо як 8,17 відняти 4,2. Віднімаємо цілі частини. 8 відняти 4 буде 4. Віднімаємо дробові частини і одержимо результат 4,15. Це і буде відповідь у нашому завданні номер 4. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми працювали з додаванням та відніманням мішаних чисел. Можемо закінчити цей урок розв'язанням задачі 1270. Умова. У трьох кошиках разом було 11,325 кг слив. У першому і другому разом 8,1725 кг слив, а у другому і третьому 7,1925 кг. Скільки кілограм слив було в кожному кошику? Запишемо коротку умову задачі. Головні слова. Перший кошик, перший кошик, другий кошик, Третій кошик. Скільки в кожному кошику кілограм, нам невідомо. Ми так і пишемо. Невідомо кілограм у кожному кошику. В умові сказано, що у першому та другому разом 8,1725 кілограми слив. У другому і третьому, ось таким чином показуємо, це буде 7,1925. А разом у трьох кошиках 11,325 кілограми. Ось тут треба дописати кілограми. Щоб знайти, скільки кілограмів слив було в кожному кошику, ми міркуємо таким чином. За умовою в першому і другому разом задано, і задано скільки в трьох кошиках. Якщо ми від загальної суми віднімемо суму, та, що є в першому і другому, ми знайдемо, скільки кілограм буде у третьому кошику. Отже, від 11,325 віднімаємо 8,1725. Щоб відняти, ми будемо позичати одну цілу у зменшуваного. У нас 11,325, запишемо це, якщо одну цілу позичимо, буде 10 цілих, одну цілу записуємо як 25 25 та свої 3 25, це буде 28 25, відняти 8,1725. Виконуємо віднімання. 10 відняти 8 – 2 цілих, 28 25 відняти 17 25, і ми одержуємо 11 25 кілограми пояснення у третьому кошику. Другою дією ми можемо дізнатися, скільки кілограм буде у першому кошику, коли від загальної суми 11,325 ми віднімемо суму, яка у другому і в третьому, тобто віднімемо 7,1925. Схожими міркуваннями ми записуємо зменшуване 11,325, як і в попередній дії, як 10,2825, відняти 7,1925, віднімаємо цілі частини 10 відняти 7 – 3 цілих, 28 відняти 19 буде 9, а знаменник 25 ми залишаємо. 3,9 кілограми це буде у першому кошику. І нам залишилося знайти, скільки у другому кошику. Можемо двома способами це зробити. Зверніть увагу, за умовою разом у першому і другому кошику задано. Ми вже знайшли, скільки у першому кошику, тому від 8,17 ми можемо відняти, скільки в першому кошику, це 3,9, і дізнаємося, скільки в другому кошику. Виконуємо віднімання, 8 відняти 3 буде 5 цілих. Далі 17 25 відняти 9 25, одержимо 8 25 кілограма, це буде у другому кошику. Таким чином, в нашій задачі ми використали і додавання, використали віднімання мішаних чисел і записали, можна записати відповідь. Вдома схожі завдання виконаєте, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!